Послухайте, як дихає земля, як щирістю і ласкою розкрилась, немов маленьке сонце немовля, неначе мати, що над ним схилилась. І навіть всі замовкли солов'ї, бо дихання землі зачарувало, затихло все, замріялись гаї, і зорі з неба падать перестали. Під час проведення заходів, присвячених Міжнародному дню Землі, в рамках обласного марафону слухачі і викладачі Луцького вищого професійного училища будівництва та архітектури поділилися фотографіями маминих квітів. Адже квіти мами найяскравіші, найзеленіші і ростуть на нашій українській землі. Слухачами нашого навчального закладу було підготовлено інформаційні картки «Проблеми довкілля». Багато дала земля людям, а ми їй подарували парниковий ефект, озонові діри, сміття. Також зменшуємо біорізноманіття, впливаємо на клімат, змінюємо екосистему, а ще сучасні війни. Людство розвивається, досліджує, проєктує і виробляє багато продуктів, матеріалів. І сьогодні ми використовуємо в своєму повсякденному житті багато виробів з пластику. Хтось за, хтось проти. Пластмаси є різні, оскільки людина їх створила, то й повинна навчитись переробляти. Що ми й досліджували в рубриці «Моє екологічне хобі. Друге життя матеріалів». І дізналися, що з 5 пластикових пляшок можна виготовити одну футболку. А ще з пластику виготовляють упаковки, засоби будівництва, декоративні вироби, волокно для светра, утеплювач для спального мішка і багато-багато іншого. І все потрібно пакувати, а ще хочеться, аби ця упаковка була гарна. І тому ми зайнялись декором паперових пакетів на тему «Бережімо землю», де активну участь взяли учні відділення художніх ремесел. Захистіть природу, рятуйте землю, рятуйте планету. Саме такі написи переважали на пакетах і сумках.
Але ми знаємо, що папір добре горить, особливо на свіжому повітрі, тому підготували плакати на тему «Пожежі в екосистемах». Де б пожежа не виникала, чи то в лісі, чи в степу, чи на болоті, пожежа завжди несе небезпеку її мешканцям, рослинам, ґрунтам, людям і землі. Бережімо нашу планету, бережімо Землю. Це найбільше наше багатство. Зі святом всіх, з Міжнародним днем Землі!